Так за мене багато е, молились, е, що таке, знаєте, відчуття, як будто я в гостях десь. Е, або в мене так прям сильно не вірять. Ні, ну так воно є. Я як проповідник, звісно, слабонький. Е, мені, ну, до Назара далеко, до, до пасторів взагалі мовчу. Но я знаю, що коли Господь хоче щось сказати, Він навіть промовить через таке бревно, як я. Амінь. Е, знаєте, зранку була така мудрість у пастора Пітера, е, що всьому свій час. І це тема моєї проповіді – всьому свій час. І я коли був малий, я не розумів цього вислову. Який час, куди, твій час прийде, куди він прийде. Конкре... Мені, мені треба просто конкретика. Мені там через дві неділі, в дванадцять часов дня, будь добр. Перший раз я, ну, якби так свідомо е- почув від свого діда. У мене дідо дуже така весела людина. Е- я похожий на нього. Теж ходю після всіх, світ виключаю. І, і він такий, знаєте, сидить. Е- я пам'ятаю, це так літо було. Він сидить за столом. Ми щось там працювали, бабуся нам там наготувала. І ми сидимо, їмо, і дідо каже мені, не треба лізти туди, куди не треба лізти. І знаєте, як ото на молодіжному сленгі, я підвис. У мене почав пентіум. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Кажу, дід, до чого ти так кажеш? Він каже, прийде час, ти зрозумієш. А потім виходить, що просто він е, дивився, як е, мале цуценя лізло в миску до здорового рижого кота по кличці Рижий. Ну, да, з фантазією у нас так собі було. Як бачимо, так і називаємо. І ну, мені запам'яталось. І знаєте, що саме найцікавіше? Що я це примінив в житті, що не треба лізти туди, куди не треба лізти. Перший раз я це для себе взяв, коли купив «Жигуля». І знаєте, я плакав, я молився. І в мене навіть було таке бажання написати там якомусь єпіскопу, щоб завод в Тольятті признали сатаністською якоюсь установою, що вони випускають. Я думаю, гібридна війна почалась трохи раніше, в дві тисячі дев'ятому году, як я купив «Жигуля» собі. Скільки там крові ушло, скільки людських життів там впало біля тих «Жигулів». Другий раз я вже пізнав, там через років, може, п'ятнадцять, коли я щось вирішив, що я сімейний психолог, і вирішив допомогти людям в сімейній ситуації своїми е, Да, підсказками своїми. Це друге, коли я от, це вже так, знаєте, до мене дійшло. А третій раз це коли я ось недавно на кришу поліз без страховки. І тут воно мені прям ярко, так, знаєте, так прям відбило, що ну, не треба було лізти туди, куди не треба було лізти. І знаєте, що найдивніше, що прийшов той час, коли я це, коли я це пізнав. Дідо взагалі казав собачці маленькій, яка лізла в миску до кота. А я це взяв до себе. Але мені треба було пройти деякий час. В якомусь випадку десять років, в якомусь випадку п'ятнадцять років. Всьому свій час. Цей, цей вислів свідчить про те, що є якийсь час, до якого ми йдемо. І ми до нього прийдемо. Але прийдемо ми до нього готові чи не готові? Чи ми вже адаптуємося, коли вже до нього прийдемо, коли цей час настане? Ми люди, е, ну не, не, навіть не ми люди, а Бог так зробив, що Він все поділив. І ми люди теж, як частинка від Бога, ми теж любимо все ділити. І ми всі знаємо, що є такі пора року, так? Що рік ділиться на чотири пори року. І в житті нашому теж чотири пори року. І в служінні теж є пори року. А якщо відкинути духовну складову і от поділити нас як людину на ці чотири пори, і ми кожну пору року ведемо себе по-іншому. Коли ми маленькі, коли ми там в садіку, в школі, і ми кажемо, бистріше б вирости, бистріше вирости, я собі буду цих жувачок купляти кожен день. Або морожене ящик собі візьму, бо будуть гроші, бо я буду працювати. Ну, є таке, да? Коли ми вже виростаємо, вже такі дорослі, давайте не будемо там до двадцяти трьох, це ще людина не виросла. Це ще вона так бігає в ейфорії. А коли вже одружився, в тебе є діти, вже ти починаєш щось осознавати, е, ми працюємо і ми що думаємо, де б то, да, взяти ящик мороженого та поїсти? Ні, ми думаємо, побистріше пенсія. На рибалочку та поїхати десь там віддихнути, щоб мене не трогали. Ну, хтось думав, піду в монастир. Ну, це ті, хто там дуже тяжко роблять, сварщики, мабуть, якісь. Коли ми доходимо до пенсійного вже возрасту, ну, я ще не дійшов, ну, бачу, люди вже є, які вже підходять, ще не пенсіонери, але вже підходять. То що думають вони? Як ви думаєте? Хто буде заплатити за цей світ? Чого ви не виключаєте світ? І ходять постійно за всіма виключають.
Ну, є таке ж, правильно? Ну, це ви ще, ви ще молоді. Ні, просто я вже зараз ходю за всіма, світ виключаю. Це в мене таке хобі, я готовлю себе до, до старості. Є, да? Все. Але в залежності від пори року, ми як люди, ми форсуємо е, ці события, форсуємо, ускоряємо їх. Нам все время кажеться, що е, наш час вже прийшов, ми вже можемо. Є таке? Що ну, все нормально, все, я вже можу, я, я вже в силі. Та Бог, який е, дивиться на це все, Бог існує поза часом. І для, для нього оці наші, знаєте, сімдесят, при більшій кріпості вісімдесят років, для нього це точка десь на карті отак поставлена. І він дивиться на це на одним відрізком, бо він поза часом. І він дивиться від нашого стану, готові ми до чогось чи не готові. Чи йдемо ми, чи йдемо ми по його волі, чи не йдемо. Чи ми е, здібні до того, щоб навчатись, чи не здібні. Еклезіаста, третя глава, з першого стиха. «Для всього час і, по, і, і пора для кожного діла під небом. Час родити і час помирати, час садити і час виполювати насаджене, час убивати і час лікувати, час нищити і час будувати, час плакати і час сміятися, час родити, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час віддалятись від обіймів, час шукати і час вигублю... і час вигублювати, час зберігати і час викидати. І знаєте, така ідея, що на все є свій час, повністю на все. Але ми люди, ми беремо все в свої руки, ми хочемо допомогти Богу. І буває таке, що ми застрягаємо в одному часі. Наприклад, збирати. Є таке? Ви знаєте таких людей, що збирають постійно? Або є люди, які постійно викидають. Але є для всього час. І як ми можемо цей час зрозуміти? Тільки чуючи Божий голос, бути чутким до Його слів, довіряти Йому.
Єфесянам п'ята глава з п'ятнадцятого стиха. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля. Цей аспект пізнання Божої волі для нас – це найголовніше. Те, що дає нам сенс. Бо без цього у нас немає сенсу, бо ми приходимо рано чи пізно прийдемо до того, що ми будемо ходити і виключати світло за всіма. І рахувати гроші, щоб нам же ж не переплатити п'ятдесят центів більше. В чому полягає оце післання? В довірі до Бога, в відвертості до Бога, в шуканні Його. У кожного з нас бувають різні відрізки. В когось, знаєте, тяжкі, в когось гарні, вони змінюються. Але є одне постійне. Якщо ми довіряємо Богу, то Бог завжди буде з нами, і Він ніколи нас не відпустить. У мене там є друзі за апаратурою, і всі хлопці завжди висвітлюють якісь слайди. Я думаю, теж не буду пасти задніх, теж хочеться щось мені висвітити. Но є одна проблема, я не працюю ні в Power, ні в PowerPoint, там, ні в Excel. Думаю, поставлю вам відео. Хочу, щоб ви подивились короткий такий відрізок, мені допомогла моя донька його зробити. Так що, якщо хлопці, можливо, ну, бачу, ті, ті, хто сміються, то ну, вони розуміють, да, до чого воно йде. То то я їхав в Америку через Мексику. І в нашому житті, е, пові... я той же ж не співав. Той думав, куди я їду, чого. В нашому житті, е, як кажуть по-англійськи, exactly так само, да? Ну, бачите, я по чуть-чуть учу одне слово там в місяць. Е, погано, що вчу англійську, живу в Америці, треба американську вчити.
В нашому, в нашому житті у кожного є така ситуація, коли, знаєте, воно все летить шкереберть, все падає з рук, в тебе нема, ну, серце не на місці. Ти не можеш зрозуміти, ну що воно так? Чого Бог так поставив такі обстоятельства серйозні? А цим, цим часом Дух Святий, Ісус і Господь співають пісню. І знаєте чого? Ну, я бачу, що не знаєте, я вам підскажу. Бо вони бачать, які ви будете по закінченню цього іспиту. Вони бачать, які ви будете по закінченню цієї науки. Який з вас буде брилянт, як ви будете блистіти на сонці. Тому вони такі щасливі. Я думаю, в оригіналі вони ще щасливіші. Це актори просто наняті, не доігрують. І знаєте, це дуже, е, дуже так цепляє мене, бо якщо дивитись на цю ситуацію з цієї сторони, то Господь дає сили на е, подолання любої проблеми. Абсолютно любої. Тільки в одному випадку. Якщо ми йому довіряємо. Якщо ми з ним в машині, а не їдемо на сусідній. Якщо ми йдемо в його волі, е, якщо ми їдемо по його шляху. В Біблії дуже багато е, цікавих історій, е, знаєте, з такими, можна сказати, з такими качелями, де головний герой піднімається вверх, потім вниз, знову вверх. Назар розказував е, на прошлу неділю про царя Давида. Дуже ярко, все, ну, все класно, і можна було б е, теж вспомнити царя Давида. Якщо хочете, можемо його вспомнити. Но я приготував другу історію. Ми були на домашці, і Алекс, друг мій, помаши, у нього ячейка дуже класна. Е, і він почав розказувати мою проповідь. Він зараз сидить і улибається. Думає, що це ти мені підсказав. Ні, ні, я раніше почав готуватися. І він пересказує мою проповідь про Йосипа. І знаєте, я, всі, всі знають історію про Йосипа, так? Що був хлопчинка такий хороший, такий весь на позитиві. Е, а ми от з Алексом ми так розмовляли, і пастир був з нами. І ми розмовляли так, що е, ну, на початку цієї історії не такий він був і на позитиві. Він трохи був цікавий хлопчик такий. Може, то, що, знаєте, мамки рано лишився, і там е, така, ну, якби... Там взагалі історія, це аргентинський серіал. Там без сльоз не зглянеш, там все, все настільки закручено. Е, є два клана в сім'ї. От рідні брати, ну, мамки всіх рідні.
І ці двоє младших, і папка їх більше якби любе, і там і цьому Йосипу цвітні одежі купляє, йому ще передачу і сни сняться, а він бере і ляпа всім підряд за ті сни. І приходить до трудяг в поле. От приходять до трудяг, пацани працюють вообще там. Мамка ще, мабуть, там води чуть підливала, чи не води, а цього масла в вогонь. Розказувала, що та ну, понімаєте, там, мене тут не сильно так і люблять, так вийшло, батько мене видав, якби, то що, ну, такі традиції у нас. Ну, я старша, я должна була раніше виходити. Ну, так. І я думаю, якийсь накал був між шатрами цих, е, між, між шатрами цих двох, е, якби, кланів, скажу, назвемо їх так. І приходить хлопчик і каже, що ну, так і так, приснився мені сон, що ви мені всі поклонитесь. Я вам скажу, я не знаю, откуда ви, ну, з мого краю, ну, так лучше не робити. Ну, хоч ми там і віруючі, хоч десять разів віруючі, хоч пастиря там і сини пастирів. А тим більше, якщо ти прийшов у цвітній одежі. Це просто подарок. Ну, ви розумієте, да? І це милість Божа, що його не вбили, бо могли вбити. І от Йосип сидить він в ямі, переоцінює свою жизнь, думає так, ну, в училище я вже не піду, це понятно. В університет більше всього теж. Ну, Бог так робить, що він попадає е, в дім Потіфара. Всі ви знаєте, да? І тут хлопчик в себе повірив. Він думає, ну ось ж він, ось буде сон. Щас Потіфар мене там зробить якимсь начальничком, я візьму там пару десятків рабов, прийдемо додому, будуть кланятися мені. Кланятися будуть так, ну страшно. Може, навіть когось я її одлуплю, так думав він тоді. Но у Бога були інші плани. І таки, знаєте, після такого підйому е, так трапило, що він попадає ще раз уже в темницю. Ну і тут ці єврейські корні не відпускають його. Хлопака думає, що він зараз зарішає і тут. Він був такий підприємчивий. Там у нього все, що він не робив, все получалось. І там попадають до нього, знаєте, да, що виночерпій і, і хлібороб, или пекар, пекар, да? І знаєте, і тут він думає, якби, ну, я уверен, що він молився, там все, но думає, треба трохи Богу й помогти. Все-таки я ж способний парень, правильно? І Бог через, ну, Йосип через дар, який дав йому Господь, допомагає цим двом е, друзякам уже своїм, е, ну, і розказує їм. Все розказав, і коли їх будуть випускати, він каже, що це Буття сорокова глава.
Каже він виночерпію. Але коли тобі стане добре, згадай собі, собі й мене. І вчиниш мені милість, згадаєш про мене перед фараоном і виведеш мене із цієї в'язниці. Бо мене справді викрадено із землі євреїв, та й тут я не скоїв нічого. Проте мене вкинули до цієї ями. Бачите, людина побачила можливість. І вже там він, ну, не знаю, молився, не молився, він, ну, думає, попробую. Закину там лотерейний білетик, щоб все нормально було. І що ви думаєте, помогло йому? Тут така, знаєте, така дивна річ, що якщо Бог не захоче, то які б ми умні не були, які б ми не були старательні, ми тільки можемо собі зробити хуже. І двадцятий, двадцятий стих. І сталося ж, і стало ж третього дня, був день народження фараона, і він робив бенкет для всіх своїх слуг. І згадав посаду головного виночерпія і посаду головного пекаря серед своїх слуг. І він відновив головного виночерпія на його посаді, і той давав у руки фараону чашу, а головного пекаря повісив, як і пояснив Йосип. Та головний виночерпій не згадав про Йосифа, оскільки забув про нього. А в іншому перекладі е, кажеться, бо ще не настав час. А я так думаю, ну нормальний ти виночерпій. Пройшло там шість днів, три дня, і потім ще через три дня. Шість днів пройшло, і ти не сповнив про людину, яка тобі розказала одному, коли він умре, а тобі розказала чітко, коли ти вийдеш. І я розумію, що це Бог забрав цей, цей вспомин його, цю пам'ять, щоб він просто не сказав, бо було не до часу. Бо вийшов би Йосип і, ну, вийшов, було день рождення, всім класно, все. І тільки через два роки, через два роки, коли трапилось те, що трапилось, коли фараону приснився сон, і, і фараон, знаєте, вже от, от такої безнадіжності, обезсилля, мудреці не помагали йому, у нього не було спокою, Бог забрав спокій у нього. І тут до виночерпія через два роки каже, о, стоп, є єврей один в тюрмі сидить. Він мені розказав, і розказав і, і пекарю, покойному вже тоді.
І, ну, може допомогти. І тут прийшов час. Прийшов час, коли вже е, я ну, впевнений, що Йосип, коли випускали віночерпія, він йому це казав, він думав, що ну, пару днів і я буду на свободі. І все буде круто, все буде класно. І проходить два роки, і ніхто його не випускає. І тут, мабуть, Йосип уже дійшов до того стану, до стану повного сприйняття реальності, що життя Йосипа, ну, в руках Божих. І це нам каже тоді, коли вже брати його приходять, прийшли до нього, і він каже, все нормально, це був Божа воля була така. Це не ви мене кинули, це Бог так зробив. Бачите різницю навіть після того, як він тут в тюрмі каже, що ну, мене незаконно кинули, ну, я не винуватий. І тут він каже, що це Божа воля була, що все окей. Но треба було людині до цього прийти, до е, такого пізнання е, Господа, до такого смирення. Бо Бог любить смиренних і кротких серцем. І Йосип був в даному моменті, він такий. І Бог тоді тільки буде використовувати таких людей, коли вони повністю віддають своє життя Господу, йому. Поки е, група прославлення піднімається, щоб ще раз прославити Бога, я хочу обратитися до тих людей, які ще по якійсь причині вони не вступили цей шлях з Богом. По якійсь причині, можливо, вони не зважали на це, можливо, були інші часи, але зараз ви на цьому місці, і це ваш час, коли ви можете віддати своє серце, своє життя, смиритися перед Богом, і Він буде робити своє діло у вашому житті. Наш Бог, Він, Він ніколи не оставляє. Він ніколи не дасть вам випробування таке, яке б е, ви не змогли пройти. Більше того, коли у вас немає сил, то Він бере вас на руки і несе. Звідкиля я це знаю, бо я був сам свідком е, таких ситуацій. Я чув дуже багато свідчень людей, коли люди свідчили про те, що вони не знають, звідкиля появляються сили, щоб пройти ту або іншу ситуацію. І це тільки наш Господь, який любить нас, який загартовує нас через ситуації, які Він посилає в нашому житті.
Я хочу, щоб ми задали питання самі собі про той час, який настане. Чи не настав він в даний момент для вас? Чи це не той час, коли вам треба віддати Богу життя і прославити Його, і поклонитися Йому, бо Він достойний самого найкращого, що ми маємо в нашому житті. Давайте встанемо на наші ноги. Коли ми будемо молитись, ви можете підняттям руки, ви можете підійти наперед, ви можете побачити там те світло, і після молитви підійти там, за вас помоляться наші брати, наші служителя. Але найголовніше – це зробити це дійство. Віддати своє життя Богові, який зробив цей час і привів вас на це місце. Ви ж не просто так сюди прийшли. Ви могли бути десь в другому місці, в другій ситуації, з другими людьми. Але Бог чогось привів вас сьогодні сюди. Щоб ви почули цю не саму лучшу проповідь, але щоб ви уловили цю мисль, що Бог веде вас, але Він буде вас вести, коли ви будете чути Його голос. Ви будете е, як чуйні, чуйні до Його голосу. А як ви будете чуйні? Коли ви покаєтесь, коли ви, ви віддасте своє життя Йому, вашому Спасителю і моєму Спасителю, нашому Богу Ісусу Христу.